Йова, 7 розділ. Хіба чоловік на землі не на службі військовій, і його дні, як дні наймита, як раб спрагнений тіні, і як наймит чекає заплати за працю свою, так місяці марності дано в спадок мені, та ночі терпіння мені відлічили. Коли я кладуся, то кажу, коли встану, і тягнеться вечір, і перевертання із боку на бік їм до ранку. Зодяглося моє тіло червою та струпами в поросі, шкіра моя затверділа й бридка. А дні мої стали швидшіші за ткацького човника, і в марноті надії минають вони. Пам'ятай, що життя моє вітер, моє око вже більш не побачить добра. Не побачить мене око того, хто бачив мене. Твої очі поглянуть на мене, та немає мене. Як хмара зникає й проходить, так хто сходить в Шеол, не виходить. Не вертається вже той додому свого, та й його не пізнає вже місце його. Тож не стримаю я своїх уст, говоритиму в утиску духа свого, нарікати я буду в гіркоті своїй душі. Чи я море, чи морська потвора, що ти надо мною сторожу поставив? Коли я кажу, нехай постіль потішить мене, хай думки мої ложе моє забере. То ти синам лякаєш мене, і видіннями страшиш мене. І душа моя прагне задушення, смерти хочуть мої кості. Я обридив життям, не повіки ж я житиму, відступити ж мене, бо марнота оці мої дні. Що таке чоловік, що його ти підносиш, що серце його прикладаєш до нього? Ти щоранку за ним назираєш, що хвилі його ти досліджуєш, як довго від мене це ти не відвертаєш і не відпускаєш мене проковтнути хоч слину свою. Я згрішив, що ж я маю робити, о стороже людський? Чому ти поклав мене ціллю для себе, і я стався собі тягарем? І чому ти не простиш мого гріха і не відкинеш провини моєї? А тепер я до пороху ляжу, і ти будеш шукати мене, та мене немає.